Як помер Хазрат Мірза Гулам Ахмад, мир йому?
Peace be upon him, pass away? The Promised Messiah salam, passed away on the twenty-sixth of May, nineteen oh eight, at the age of seventy-three in Lahore.
Обітований Месія, мир йому, помер двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот восьмого року у віці сімдесяти трьох років у Лахорі.
As with all prophets of God, he passed away once his mission was and he'd set the foundation stones for the Jamaat that would continue his divine mission.
Як і всі Божі пророки, він помер, як тільки його місія була завершена. І він заклав фундамент джамаату, який продовжить його божественну місію.
The Promised Messiah, peace be upon him, died in his bed after a short illness, surrounded by his family and close members of the Jamaat.
Обітований Месія, мир йому, помер у своєму ліжку після нетривалої хвороби в оточенні своєї родини та близьких членів джамаату.
The last words on his lips were, O Allah, my dear Allah.
Останніми словами, що зірвалися з його вуст, були «О Аллах мій, дорогий Аллах!».
As was the case with those closest to Allah, the Promised Messiah, peace be upon him, had been informed of his own death.
Як і у випадку з найближчим до Аллаха людьми, обітований Месія, мир йому, було повідомлено про свою власну смерть.
A few days before, he received the revelation, Departure, departure, death is at hand.
За кілька днів до цього він отримав откровення: «Відхід, відхід, смерть на порозі, не покладайтесь на це життя, що проходить».
Do not depend upon this life, which is passing away. Many of the witnesses to his death wrote about the incident subsequently.
Багато свідків його смерті згодом писали про це.
It's reported by Hazrat Musleh
Хазрат, обітований реформатор, повідомляє, що протягом останніх кількох годин обітований Месія, мир йому, ставав дедалі слабшим.
that during his last few hours, the Promised became increasingly weak. He was too weak to speak other than to utter Allah's name, and he lay down after Fajr prayer and soon fell asleep.
Він був занадто слабкий, щоб говорити, крім як вимовляти ім'я Аллаха. Він ліг після молитви і незабаром заснув.
A few hours later, he breathed his last.
Через кілька годин він покинув цей світ.
A doctor Mirza Yaqub Beg was sent in the early hours of the night before his death.
Лікар на ім'я Мірза Якуб Байг був викликаний рано ввечері напередодні його смерті.
At the time, the Promised Messiah was suffering from an upset stomach.
На той час обітований Месія, мир йому, страждав від розладу шлунка.
The doctor offered some medicines, and the Promised Messiah asked him to
Лікар запропонував йому кілька ліків, та обітований Месія, мир йому, попросив його помолитися за нього.
The Promised Messiah's son, Bashir Ahmad, was also witness to his death and writes that the night before his passing away, the Promised Messiah suffered from diarrhea, which left him very weak, so weak that he needed support to get to his own bed.
Син обітованого Месії, мир йому, Мірза Башир Ахмад, також був свідком його смерті і пише, що в ніч перед його смертю обітований Месія, мир йому, страждав від діареї, яка зробила його дуже слабким, настільки слабким, що йому потрібна була підтримка, щоб дістатися до свого ліжка.
He offered his Fajr prayers whilst lying down and breathed his last few hours later.
Він підніс молитву фаджр, лежачи, і помер через кілька годин.
Now, some enemies of the created a false narrative that the Promised Messiah died of cholera and passed away whilst in an indisposed state.
Деякі вороги джамаату створили хибну розповідь про те, що обітований Месія, мир йому, помер через холеру і помер, будучи нездоровим. Єдина причина цього твердження – чиста ненависть і ревнощі до джамаату.
The only reason for this allegation is out of pure hatred and jealousy of the Jamaat.
Розчаровані відсутністю аргументів проти істинності обітованого Месії, мир йому, ці люди натомість нападають на його особистість і поширюють брехню про нього.
Frustrated by a lack of arguments against the truth of the Promised Messiah, these people instead attack his person and spread lies about him. The allegation persists, as all such lies do, because it is repeated, not because it's true.
Це звинувачення підтримується, як і будь-яка брехня, через багаторазове повторення, а не тому, що воно правдиве.
None of the people who made these allegations were present at the time, and everyone who was present at the time is a witness to the fact that the Promised Messiah died in his bed.
Ніхто з людей, які висувають ці твердження, не були присутніми на той час, і всі, хто знаходився там у цей момент, є свідками того, що обітований Месія, мир йому, помер у своєму ліжку.
Before his death, he was in a state of semi-consciousness, waking only to offer his prayers Allah's name.
Перед смертю він перебував на напівнесвідомому стані, прокидаючись тільки для того, щоб піднести молитви і покликати ім'я Аллаха.
Some historians concocted similar lies about the death sallallahu alaihi wasallam, claiming that he died, God forbid.
Деякі історики придумали подібну брехню про смерть святого пророка, мир йому та благословення Аллаха, стверджуючи, що він помер, боронь Бог, від отруєння.
Far from being a death,
Обітований Месія, мир йому, не помер проклятою смертю, а навпаки, його смерть подібна до відходу з життя святого пророка Ісламу, мир йому та благословення Аллаха, була благословенною.
the Promised Messiah Islam's death, like the death of the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam, was a blessed He was called by his beloved Maker, and he left obedience.
Він був покликаний своїм улюбленим Творцем, і він пішов у стан смиренності та поклоніння.
Those whose hearts are pure will recognize the truth that the Promised Messiah died as he lived, as a lion of Allah, having sacrificed his entire life to God's service.
Ті, чиї серця чисті, визнають істину, що обітований Месія, мир йому, помер так само, як жив, як лев Аллаха, пожертвувавши все своє життя служінню Богу.